Номер п'ятсот п'ятдесят два, Breezy Rubix два. Ціна п'ять тисяч вісімсот гривень. Це у нас виробник Sunrise Medical. Так, ремінь безпеки. Хоп, хоп. І ще позаду тут, дивіться, така от перекладина посилююча, тому що візок розрахований на велику вагу, і це все має триматись кучі і просто не розлізтись. Тому от такі от тут передбачені штуки. Так, ширина сидіння п'ятдесят п'ять сантиметрів між підлокітниками. Загальна ширина від обода до обода сімдесят п'ять, глибина сидіння сорок п'ять п'ятдесят, висота від сидіння до підлоги сорок чотири п'ятдесят чотири, висота спинки сорок сорок два, можна регулювати, важить сімнадцять кілограмів і витримує навантаження сто сімдесят кілограмів. А, крісло колісне, вживане, в хорошому стані. А, є нюанси, те, що треба буде його трошечки а, почистити. Пом-пом-пом, та ніби й все. Показую детальніше. Є царапини а, на, на корпусі. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником ремінці проти зісковзування ніг. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки, колеса литі, доволі непоганий протектор. Є можливість регулювати їх по висоті, що дасть змогу поміняти кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. двадцять четверті колеса, якщо точніше, розмір двадцять чотири на тринадцять на вісім. Є царапини по ободі, по всьому периметру. Рівень протектора доволі таки хороший. Швидкоз'ємна муфта, все працює. Блокування коліс також працює. Є можливість регулювати по силі затиску. Робиться це ось там ззаду. З другої сторони та сама ситуація. Все блокує, муфта працює, протектор хороший, царапини є. Далі сидіння. Сидіння подвійне, в хорошому стані. Знизу воно тип таке, як брезент. Зверху якихось пошкоджень я не бачу. Може тут, що бачите, трішки так загнуто, але це, це дрібниці.
Не вигорівше, чорне, спинка так само, але все рівно раджу, ось ці заглушки ми виймаємо акуратно, витягуємо. Те саме стосується спинки і вправку. А, ці всі боковушки, все ціле. Захисні щитки, по-моєму, вони називаються, але я їх, вибачте, називаю боковушки. Мені так простіше. Може, і не професійно, але я думаю, ви мене зрозуміли. Бачите, тут є можливість регулювати по висоті підлокітники, є можливість по глибині навіть їх регулювати. Спинка. Спинка м'яка, плюс регулюється по натягу. Тобто адаптивна спинка. До речі, воно ось так все от виглядає. Хоп. Тут можна, до речі, ще собі поставити якусь м'яку подушку додатково. Ось так ось позаді у нас виглядає. Тут дивіться принцип, який ось ці ремені ми або послаблюємо, або затягуємо ще більше. Це вже в залежності від того, як людині буде зручно сидіти. В цьому весь принцип адаптивної спинки. Тут у нас підставка для костилів або тростини. Тут у нас регулюється глибина сидіння, тут висота сидіння, а отут відстань між передніми і задніми колесами так, щоб ем, покращити баланс на інвалідному візку. І ще, наприклад, якщо вам треба переїжджати, от ви керуєте візком, так як я зараз стою, вам треба переїхати а, якусь попереду перешкоду, ви просто натискаєте ось тут внизу, підважується перед і легше буде долати. Придбати даний візок можна а, в інтернет-магазині, а посилання я залишу внизу під відео. Дякую за увагу.